Кривавий інцидент у Каравані наприкінці вересня більше ніде в Україні не зможе повторитися, переконані правоохоронці. Принаймні таку ситуацію має унеможливити набуття чинності закону, який дозволяє приватним охоронцям мати при собі травматичну зброю, гумові кийки та службових собак. Пан Юрій давно чекав на це. Начальник охорони, що стежить за порядком біля торгових павільйонів на Академмістечку, переконаний, відтепер працювати стане безпечніше і легше.
Частным охранникам оружие нужно иметь, э, упрощает работу, и как бы на самом деле, когда человек достает, то уже э, стоп, уже хулиганы ничего не делают.
Про те, що почуватимуть себе безпечніше, говорять і тутешні продавчині.
Ну, сюди ж е, різні люди заходять, правильно ж? Буває так, що п'ють, випивають, напиваються і
І що, погрожують, хуліганять?
е, поводять себе неадекватно. Тепер ми відчуваємо себе в безпеці.
Охрана приезжает без оружия, без ничего абсолютно. Люди бывают разные, есть боксеры, есть спортсмены, есть и все такое, да. И я считаю, что если э, они не смогут там ничего абсолютно сделать, то как бы зачем тогда нужна охрана? То есть они приехали, у них есть оружие, поэтому я считаю, что это будет правильно.
Донині мати при собі зброю дозволялося лише працівникам державної охорони. Та міліція не проти частково поділитися своїми правами із приватниками і сама брала участь у розробці закону.
Надасть можливості діяти приватним охоронцям, які охороняють наші квартири з вами там разом із Державною службою охорони, охороняють фізичних осіб, дасть можливість попередити злочин, дасть можливість яких, якихось екстремальних ситуацій забезпечити свою власну безпеку або тих людей, які перебувають поруч.
При цьому отримати зброю зможе не кожен приватний охоронець. Її дадуть лише тим, хто пройде спеціальну підготовку та складе екзамен. Однак спершу Кабмін ще має розробити документацію про порядок навчання та прийому на роботу таких людей. Водночас відвідувачі супермаркетів та магазинів до озброєних охоронців ставляться неоднозначно.
Правильно, треба що ж робити із такими бандитюгами, які стріляють. Я за оружие.
Просто будут пугать, будет ущемлять права.
З тим, що закон порушує права громадян, погоджуються і юристи.
Эта норма, она идет вразрез с правами, конституционными правами граждан на защиту жизни и собственной безопасности.
Та у міліції запевняють, жодних протиріч немає. Приватні охоронці зможуть використовувати зброю лише у випадках раптового нападу або коли є безпосередня загроза життю. Як і раніше, вони не матимуть права затримувати людей, а помітивши правопорушення, зобов'язані викликати міліцію. Віталій Маргалик, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».